Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красує її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона у світ єдина, Одна у просторі у солодкому чарі. Вона в зірках і у вербах вона, і у кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, у дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горитня згора, живе в стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра і в хмарах, отих пурпурових. Рому у що розвіяли в прах, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що цьмі пробивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країни. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країни.